Ну що, пам'ятаєте, я знімав вже відос про ось таку штуку. Це охолоджувач для ігрових смартфонів. І він дійсно працює для смартфонів, але чи працює це для ті ві-боксів? Е, поясню чому. Бо дехто купує якісь охолоджувачі для ті ві-боксів чи колхозить щось. Е, ну, по-перше, охолоджувачі для ті ві-боксів повітряні, які е, працюють на ефекті повітря, просто конвекції, е, вони коштують там десять-дванадцять баксів, від восьми до дванадцяти. Ця штукенця коштує дешевше, і вона заснована на ефекту Пельтьє. Якщо ви не знаєте, що таке ефект Пельтьє, будь ласка, у Google читаємо дуже крутий ефект. І в нас навіть є заміри цієї штуки, наскільки там падає в нас температура, там до шести до семи градусів. У нас є заміри з, термо, з термального сканеру, ми отримуємо. І яким чином це працює, зараз розповім вам у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, по-перше, хлопці, підписуємось, натискаємо дзвоник. По-друге, у опису під цим відео є крутелезний розіграш саме для вас. Це по-друге. По-третє, давайте так. Ми використовували ті ві бокс Nexon, він спочатку має дуже крутелезне охолодження, і у стані, коли він просто стоїть, він там, його температура процесора, Amlogic процесора там п'ятдесят чотири п'ятдесят шість градусів. Коли ми почали тестувати його без охолоджувача, ми досягли температури сімдесят чотири градуси у тротлінг-тесті. Зараз я вам скажу, тротлінг-тест ми проводили саме у стопотоковому режимі. сто потоків! Це просто неймовірний жах для процесорів Amlogic. І ми отримали максимальну температуру сімдесят чотири градуси. Ну, це фактично порог тротлінга. І це при нормальному охолодженні, це нормальна температура. А коли ми почали використовувати саме оцей охолоджувач, до речі, посилання на охолоджувач закинемо у опис під цим відео, як і посилання на ті ві-бокси, які не потрібно охолоджувати, скажімо так. Ми його розташували спочатку зверху, потім знизу, але давайте так, справа у тому, що у цих ті ві-боксах дійсно прикольне охолодження, зараз покажу, саме у іксах від Nexon, тут стоїть ось такий невеличкий радіатор. Покажи, будь ласка, Оленка, поближче. Ось такий невеличкий радіатор. І в нас є через термальну, через термопрокладку ще є додатковий охолоджувач, який відводить тепло Росію через верхню кришку. У даному варіанті нам було, чесно кажучи, пофігу, куди, куди прикладати охолоджувач. Ми прикладали у саме гаряче місце на нашому ті ві-боксі. В нас вийшло наступне. Ось таким чином, чи у перевернутому стані, чи ось такому стані на ніжках, ми отримали падіння до шістдесяти п'яти градусів. На дев'ять градусів ми отримали падіння температури при максимальній, при максимальному навантаженні. Це дуже класний показник.
Поясню, справа у тому, що для Amlogic сімдесят чотири – це нормальна температура, але ж існує не тільки Amlogic, це по-перше, і існують не тільки ТВ-бокси Nexon чи там якісь інші Ugoos, у яких нормальне охолодження. Існує ще безліч якогось е, там непотребу, який набрали люди, і воно гріється, і буває таке, що там фрезує YouTube, фрезує якийсь фільм, а вони навіть не догадують, не, не здогадуються, чому саме ті ві-бокс в них е, гальмує. Це по-друге. По-третє, для того, щоб оцінити е, максимальну ефективність цього охолоджувача, ми демонтували цю пластину і практично без охолодження запустили ті ві-бокс. Ви бачите усі ці вставочки. Без охолодження ті ві-бокс у нас у стані простою працював до шістдесяти градусів, але коли ми намагались використовувати будь-який додаток, відразу температура почала, починала підростати, і коли ми проводили тротлінг-тест на сто потоків, температура була аж вісімдесят шість градусів. Коли ми, ну, звісно, на верхню кришку у нас вже не було такого нормального розсіювання тепла без додаткової пластини, ми просто-напросто почали охолоджувати саме гаряче місце на ті ві-боксі знизу. Ну, ви бачите вставку, як воно стояло в нас у такому варіанті, але ми ніжки зробили гумові на цю штукенцію. Вона практично, її практично не чуть, коли вона працює. Практично вона, вона дуже-дуже тиха. І ми отримали результат у сімдесят дев'ять вісімдесят градусів, тобто ми отримали при практично відсутному охолодженні падіння на шість на сім градусів тепла. Це дуже істотний результат, бо ця штука дійсно працює. А це ліпше, ніж купувати якийсь колхоз у вигляді вентилятору такого завеликого, який ставиться як, як підставка і ганяє воздух і ще й шумить. Це ліпше за колхозінг там, якогось мегарадіатору. Ну, добре, якщо у вас прямі руки, ви зробили. Я там, наприклад, можна за допомогою е, якихось там проволок це робити, можна, ще, є такий метод охолодження, дуже прикольний. Можна за допомогою додаткових пластин і інших варіантів. І, чесно кажучи, це працює. Ми рекомендуємо, це такий в нас просто дослід, е, такий дослідницький е, контент, який просто з'ясовує, чи працює це, це чи ні. Але це працює. Ми його рекомендуємо. А з вами був Бабла на каналі technozon Україна. На все добре.